Якщо що, це відео я знімав до дев'ятисот восьми підписчиків на моєму каналі. Так, все, да. Так, друзі, я скажу, з якої я країни, але не прям скажу. І я просто вам покажу, куди треба зайти, а я скажу це в своєму телеграмі, якщо ви хочете це почути в слові. Якщо ви хочете почути, прям як я вам сказав, з якої я країни, то переходьте в мій телеграм. А якщо вам все одно вообще на це, то я зараз м, перед екраном покажу тут. Так, так. Вот, ви бачите зараз перед екраном вот е, такий во, е, вот, во, куди я показую пальцем, і там якраз е, по ті во, там, де я написав е, "Привіт, е, я Стасік, е, роблю обзори і розбори на Skibidi Toilet, і в мене є свій мультиверс Skibidi Toilet Vevo". Вот так, там написано, і нажимаєте на то, і взнаєте, з якої я країни. Пока. В Телеграмі вже це відео є. А, забув сказати, телеграм мій називається "Камерамен в червоному". Переходьте, просто пишіть "Камерамен в червоному" і заходьте, бо такого названня нема ніде. Так що вам дуже легко буде знайти мій телеграм. Вже точно так. Там картинка, е, камер, там картинка камерамена в червоному. Ну там, в общем, вон той червоний камерамен, е, який в сімдесят, е, сімдесятій серії part два того. Ну, короче, ви поймете. Все, точно, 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 пока.